Тема: транспорт речовин, кровоносна та лімфатична системи. Внутрішнє середовище організму, склад крові. Внутрішнє середовище – це рідини, які містяться всередині організму, оточують його клітини і створюють умови для протікання в них життєвих процесів. У людини кров рухається по кровоносним судинам і безпосередньо не стикається з більшістю клітин. Проте деяка кількість рідкої міжклітинної речовини крові проходить через стінки тонких кровоносних судин і утворює рідку оболонку навколо клітин – тканинну рідину. Отже, тканинна рідина утворюється з рідкої частини крові, проте у ній відсутні формені елементи крові. Таким чином, внутрішнє середовище організму людини складається з рідини, які взаємодіють між собою – кров, лімфа і тканинна рідина. Внутрішнє середовище організму забезпечує взаємозв'язок усіх клітин організму з навколишнім середовищем. Воно забезпечує клітин речовинами, необхідними для їх роботи, і через неї видаляються продукти розпаду. Кожна структура внутрішнього середовища виконує ряд специфічних функцій. Функції внутрішнього середовища організму. Кров виконує в основному транспортну функцію, переносить кисень від легенів до всіх клітин організму і вуглекислий газ. У зворотньому напрямку поживні речовини виносять з тканини продукти обміну. Тканинна рідина є передавальною ланкою між клітинами, які вона оточує, і кров'ю. Саме через неї з крові у клітини потрапляють необхідні для життя речовини, наприклад, кисень і компоненти їжі. У лімфі відбувається зниження хвороботворних мікроорганізмів, таким чином основна функція лімфи – захисна. Крім того, лімфа забезпечує повернення в кров'яне русло тканинної рідини. Гомеостаз – це здатність організму людини зберігати відносну сталість внутрішнього середовища, що забезпечує оптимальні умови для життєдіяльності і пристосованості організму. Внутрішнє середовище складається з крові, тканинної рідини і лімфи. Це є постійний склад гомеостаз. Склад внутрішнього середовища: кров, місце розташування є серце, кровоносні судини, функція є транспортна, регуляторна, захисна, лімфа – місце розташування лімфатичної системи, постачання рідин у кровоносне русло, зниження хвороботворних організмів. Та тканинна рідина – місце розташування проміжки між клітинами тканин, основна функція – транспорт кисню, поживних речовин і продуктів розпаду. Транспорт речовин. Транспорт речовин – це сукупність фізичних і хімічних процесів, що за допомогою крові, тканинної рідини та лімфи здійснюють перенесення різних сполук усередину організму. Усю цю сукупність переміщень можна об'єднати в такі процеси: транспорт речовин з кров'ю, транспорт речовин з крові у тканинну рідину, транспорт речовин у тканинні рідини, до клітин та з клітин, та із тканинної рідини в кров та лімфу. Транспорт речовин виконує наступні функції, як трофічну, дихальну, регуляторну, захисну та видільну.
Склад і функції крові. Кров – це рідка сполучна тканина. В організмі дорослої людини міститься близько п'яти-шести літрів крові і становить п'ять-вісім відсотків маси тіла. Основну частину крові складає рідка міжклітинна речовина плазма та формені елементи. Клітини крові – еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Функції крові є дихальна, поживна, видільна, терморегуляторна, захисна, регуляторна. Більшість зазначених функцій пов'язані з перенесенням речовин в організму, тому часто їх об'єднують в одну загальну функцію крові – це транспортну. Еритроцити групи крові. Еритроцити або червоні кров'яні тільця – це маленькі без'ядерні двовигнуті дископодібні клітини. Функція еритроцитів є дихальна, транспортування до тканин кисню і видалення вуглекислого газу. Двовигнута форма еритроцитів створює більшу поверхню клітин, що покращує процес газообміну. Всередині еритроцитів міститься молекула яскраво-червоного дихального пігменту гемоглобіну, який робить кров червоною. Гемоглобін складається з двох частин білкової глобіну і гема частини, що містить ферум. Основною властивістю гемоглобіну є здатність утворювати нестійкі сполуки з киснем і вуглекислим газом. Групи крові резус-фактор, переливання крові. Як ми можемо побачити в першій таблиці, є цоліклони – антиген А, антиген Б і антиген А і Б, і дослідження груп крові. Ми можемо побачити чотири групи крові і як їх визначати. Антигени на мембранах еритроцитів. Перша група не має антигенів А і Б, але є антитіла альфа і бета. Друга група антигени А містять антитіла бета. Антигени Б містять тільки антитіла А. А антигени А і Б не містять ні А, ні Б. Тут ми можемо побачити основну переливання груп крові, сумісність груп крові. Перша група може віддавати групи крові всім, а приймати може тільки першу. Друга група крові може віддавати другій та четвертій, а приймати першу, другу. Третя може віддати третю, четверту, а приймати першу, третю. І четверта може віддати тільки четвертій, а приймати може будь-яку. Лейкоцити, тромбоцити, зсідання крові. Лейкоцити або білі кров'яні тільця – це клітини крові, які мають амебоподібну форму, тобто форми не постійні, і, на відміну від еритроцитів, мають ядра. Лейкоцити забезпечують захисну функцію крові. Деякі лейкоцити, наприклад, нейтрофіли, які складають близько сімдесят відсотків від загального числа лейкоцитів, здатні захоплювати і знищувати чужорідні частинки, молекули і клітин, які проникли у кров. Це явище називається фагоцитозом. Наприклад, на рисунку у нас зображено чужорідне тіло, яке потрапило в нашу клітину, лейкоцити, кров'яні судини починають боротися і виділяти гній.
Лімфоцити, інші лейкоцити або лімфоцити виробляють особливі білки антитіла, які розподіляють і зв'язують, знешкоджують чужорідні клітини і шкідливі для організму речовини, що виробляють ними токсини. Зв'язані антитіла, шкідливі частини не можуть проникнути у тканини людини і стають нешкідливими. Утворення антитіл відбувається за участю особливого виду лейкоцитів, що зустрічаються не тільки у крові, але й у лімфі, тому їх називають лімфоцитами. Бувають Т-лімфоцити, здатні зв'язувати з антигенами чужорідних частинок і викликати їх руйнування, та бета-лімфоцити виділяють хімічну речовину антитіла. Антитіла приєднуються до антигенів, прискорюють їх захоплення фагоцитами або призводять до хімічного руйнування чи склеювання і осаджають антитіла. Тромбоцити зсідання крові. Тромбоцити – кров'яні пластинки дуже маленькі, без'ядерні, плоскі клітини неправильної форми. Вони постійно утворюють у червоному кістковому мозку і живуть усього декілька діб. Основна функція тромбоцитів – сприяти зупиненню кровотечі. Вони мають властивість змінювати свою форму, забезпечуючи утворення кров'яного згустку – тромбу. Згортання крові – це найважливіша захисна реакція, що оберігає організм від крововтрати при руйнуванні судин. Для дорослого чоловіка умовно смертельною небезпекою є втрата півтора-два літра крові, а ось жінка може перенести втрату навіть в два і п'ять літрів, хоча це, звичайно, призводить до негативних наслідків. Згортання крові – це складний процес, у ході якого із руйнованих тромбоцитів, пошкоджених тканин м'язів і судин, виділяються особливі біологічно активні речовини – ініціатори згортання крові. При пошкодженні судини, наприклад, при порізі, тромбоцити, що знаходяться у ньому, у цьому місці, руйнуються і виділяють протромбін, який переводить розчинний білок плазми крові фібриноген у нерозчинний білок фібрин. Довгі нитки фібрину переплітаються між собою у сітку, де затримуються формені елементи крові, і утворюється тромб, який перекриває рану і припиняє кровотечу. Утворення тромбу відповідає протягом трьох-восьми хвилин. Через деякий час стінки судин відновлюються, а тромб розсмоктується. Будова серця, робота серця. Рух крові по судинам називають кровообігом. Систему органів кровообігу складають серце і кровоносні судини, вени, артерії та капіляри. Тут ми можемо побачити на малюнку будову серця, яка складається з найбільшої вени аорти, складається з двох частин – це праве передсердя, правий шлуночок, ліве передсердя, лівий шлуночок. І є посередині серцева перегородка. Містяться також півмісяцеві клапани, закривають вхід до легеневої артерії. Також є тристулкові клапани між правим передсердям і правим шлуночком. Також двостулкові клапани між лівим передсердям і лівим шлуночком. Правий шлуночок, лівий шлуночок, серцева перегородка і покривається все міокард. Ось так виглядає перикард, який огортає будову серця. І основна тканина серця складається з трьох шарів. Це епікарду зовнішньої оболонки, міокарду середнього шару та ендокарду внутрішньої оболонки. Серце людини, як у усіх ссавців, є чотирикамерне. Як ми можемо побачити, вона поділяється на праве передсердя, ліве передсердя, правий шлуночок, лівий шлуночок. Воно розділено суцільною перегородкою на дві частини – праву і ліву. У правій половині серця тече венозна кров, у лівій – артеріальна. Права і ліва половини серця наповнюють перегородкою розділені на дві відділи, які сполучають верхній відділ передсердя, правий лівий, нижній відділ шлуночки, правий лівий. Отвори між передсердями і шлуночками закривають стулковими клапанами, які сухожильними нитками прикріплюються до стінок серця. Між лівим передсердям і лівим шлуночком знаходяться двостулкові мітральні клапани. Між правим передсердям і правим шлуночком розташований тристулковий клапан. Стулкові клапани пропускають кров тільки в одному напрямку, безпосередньо у шлуночок, але не назад. От ми можемо побачити надходження кров у передсердя з правого та лівого передсердя потрапляють у шлуночки і виводиться надходження кров у шлуночки і виводиться через клапани назовні. От ми можемо побачити аорту, найбільша вена, яка сполучається з клапанами аорти і потрапляє до лівого шлуночка. Артеріальний клапан може бути відкритий, пропускає кров, та закритий. Ось ми можемо зовнішню будову побачити. Вона складається з права коронарна артерія, ліва коронарна артерія, перед, передня спадна артерія.
Робота серця. Робота серця полягає в ритмічному нагнітанні крові по судинам системи кровообігу. Шлуночки виштовхують кров у коло кровообігу з великою силою, щоб вона могла досягти найвіддаленіших від серця ділянок тіла. Тому вони мають добре розвинені м'язові стінки, особливо лівий шлуночок. При кожному скороченні лівого шлуночка кров з силою вдаряється об пружину стінки аорти і розтягує їх. Хвиля пружних коливань, що виникає при цьому, швидко поширюється по стінкам артерій. Такі ритмічні коливання стінок судин називають пульсом. І ось ми можемо побачити на кардіограмі саме процес роботи серця. Ось такий вигін є скорочення передсердя, систола передсердя називається. Тут велика – це систола шлуночків, скорочення шлуночків серця, та загальна пауза, тобто розслаблення серцевого м'яза. Будова та функції кровоносних судин, рух крові по судинам. Судини, артерії, вени та капіляри. Рух крові по судинам називають кровообігом. Систему органів кровообігу складають серце і кровоносні судини. У людини, як у всіх ссавців, кровоносна система є замкнутого типу, тобто кров рухається по організму лише по кровоносних судинах, не виходячи за її межі. Судини, що йдуть від серця, називають артерії. Судини, що проходять до серця, називають вени. Найбільша артерія, що йде від лівого шлуночка серця, це є аорта. Ось ми можемо побачити її. Ось основна будова артерій. Артерія складається з артеріолів, капілярів, венули і вени з клапанами. Артерія – це судини, по яким кров тече від серця до організму і тканин. Вони мають тришарові щільні, гладкі і пружні стінки. Зовнішній шар стінок складається зі сполучної тканини. Середній шар складає складні м'язи, внутрішній шар утворений одним шаром клітин і називається ендотелієм. Будова стінок дозволяє артеріям витримувати великий тиск, під яким кров викидається у серце. От, у капілярах кров тече повільно, ніж у більшості судин. За рахунок повільної швидкості потоку крові може обмінюватися речовини з тканинами. Як у нас є аорта, артерія, артеріоли, венули, вена і пола вена. Вена – це судини, які збирають кров від організму і несуть її до серця. Стінки вен є тонкішими і не такі пружніми, як стінки артерій, оскільки тиск крові у них є невеликим, хоча й мають ті самі три шари, як і артерії. Їх гладенько-м'язовий шар є набагато тоншим. Великі вени мають внутрішні клапани, які пропускають кров тільки у напрямку до серця. Так ось ми можемо побачити Артерія. Артерія – кров, от, клапани серця, клапани вен, і складається з капілярів, от, ендотелію, гладеньком'язового шару і сполучно-тканинного шару. Коло кровообігу. Мале, називається легеневе коло кровообігу, починається з правого шлуночка серця, з якого виходить легенева артерія. Ось ми можемо її побачити. Оскільки ця судина виносить кров з серця, то вона називається артерією, хоча й містить бідну на кисень венозну кров. Легенева артерія розгалужується на ліву і праву легеневі артерії, як ми можемо побачити, судини от легенів є. По легеневих венах ця артеріальна кров надходить у ліве передсердя, а звідки у лівий шлуночок і знову у велике коло. Велике коло кровообігу починається від лівого шлуночка аорти, ось, від якої відходять великі висхідні артерії, як ми можемо побачити, які несуть кров до голови і верхніх кінцівок і низхідних артерій, які несуть кров до всіх органів і тканин тіла, у тому числі до самого серця. Артерії поступово розгалужуються, утворюючи в органах і тканинах мережу капілярів, в яких відбувається обмін між кров'ю і тканинами. Віддавши кисень і поживні речовини, кров приймає з тканин вуглекислий газ і інші продукти обміну. Така бідна киснем кров називається венозною. З верхньої частини тіла венозна кров збирається у верхню порожнисту вену, а з нижньої – у нижню порожнисту вену. Ось ми можемо побачити нижня та верхня порожнисті вени. Порожнисті вени впадають у праве передсердя, де закінчується велике коло кровообігу. Лімфатична система. Лімфатична система – це сукупність судин, тканин і органів, які служать джерелом клітин, що забезпечують імунітет, фільтрування, забезпечує перенесення лімфи по лімфатичним судинам і сприяє поверненню надлишку тканинної рідини в кров. Тут ми можемо побачити будова лімфи, яка складається з лімфатичних капілярів, лімфатичної судини та лімфовузла. Ось на коло кровообігу ми можемо побачити, що у нас є артеріальна кров серця, венозна кров, яка надходить з лімфатичних капілярів лімфовузел, є лімфатичний вузол, і також із лімфатичних капілярів лімфатичні судини переносять до серця. Ось так виглядає лімфатична система людини, яка складається з місця впадання лімфатичних судин у крупні вени, верхня пола вена, грудна протока, лімфатичні вузли, та лімфатичні судини, по яким рухається лімфа. Імунна система. Під імунітетом розуміють стійкі організму до інфекцій агентів і чужорідних речовин. Імунна реакція – це захисна реакція організму у відповідь на вторгнення в організм чужорідних мікроорганізмів антигенів. Лімфоцити крові виробляють антитіла, імуноглобуліни, які розпізнають і знешкоджують їх. Органи, що беруть участь у забезпеченні імунітету, є центральні органи. Сюди входить вилочкова залоза або тимус, як у нас зображено на рисунку, і черевний кістковий мозок. Периферичні органи – це лімфатичні вузли, мігдалики, селезінка та апендикс. Види імунітету. Специфічний або набутий, є активно набутий імунітет або природний набутий. Штучний є. В організмі людини вводиться вакцина, яка не викликає захворювання, але спричиняє вироблення організму антитіл. Природний – це перехворівши на певне інфекційне захворювання, в людини виробляються антитіла проти цих збудників. Та пасивний набутий імунітет, природний, вроджений, перенесення антитіл від матері до дитини під час виношування малюка або під час вигодовування молоком. Штучний – це введення готових антитіл, імунних сивороток чи імуноглобуліну, отриманих із сиворотки крові людини чи тварини, які раніше перехворіли на інфекційні захворювання. На цьому все. Дякую за увагу.